Людина, яка мені дорога, біля мене. Це для мене кохання. Ми познайомились у двадцять другому році, чотирнадцятого лютого. Ну, за десять днів до повномасштабного вторгнення. Просто в інтернеті побачив, дівчина гарненька. Вирішив написати. Ну, закрутила, завертілась, і ми почали зустрічатись через три місяці.
А він був дуже наполегливий, він мені всі десять днів виписував, взагалі не давав мені спокою, можна так сказати. Коли почалась війна, я вже сама якось так почала переживати.
Дуже приємно було о, те, що хтось переживає. Не тільки рідні люди, але й ось там дівчина, яка подобалась мені на той момент. Дуже приємно було.
Да, ми побачились через три місяці, і не знаю, за ці три місяці став якийсь такий рідний. Я вже знала тоді, що ми будемо зустрічатись. <laughs>
Все так спочатку з яких-то простих якихось ес ем ес. Я взагалі військовослужбовець за контрактом. До повномасштабного вторгнення почав службу в одному підрозділі, потім по обставинам прийшлось перейти вже через рік повномасштабки в другий підрозділ.
Хотів бути ближче до мене.
Так, так. Думав, буду ближче до Одеси, перейшов в сто двадцять шосту бригаду Т Р О і зрозумів, що я в Одесі був лише в відпустках. Поранення отримав у двадцять четвертому році, сьомого квітня. Це було, ну, я вже крайні місяці займався еф пі ві-дронами і виходив ставити, ну, я займався, я виходив ставити дрон на місце взльоту, і туди прилетів ворожий дрон. Прилетів в там, тридцяти, може сорока сантиметрах від лиця. Е, сразу, ну, одразу відірвало ліву кінцівку, горіли штани і було тридцять відсотків опіків тіла четвертої степені. Е, ми надали допомогу мені. Після цього мене евакуювали в Херсон. І там е, вже я прокинувся вже через півтора місяці в Києві. Після коми.
Близько десяти годин вранці мені зателефонувала мама Максима і сказала, що Максим в важкому состоянні в Ніколаєві. І я десь через півгодини вже була на автовокзалі, і через дві години я вже була в лікарні. Коли я побачила його, я взагалі була в шоці, мені взагалі зараз здається, що це сон. Якось, ну, до сих пір це сон. Ну, такі відчуття були. Плакала. У нас була річниця десь через два тижні, двадцять дев'ятого квітня. І мені Максим зробив такий подарунок, він сам почав дихати.
В комі ж, ну, сни йдуть. Тобто ти без, ну, без свідомості, але е, тобі сниться щось. І снились всі, окрім е, Лесі. Я, ну, я щось так собі накрутив, не знаю, що вона чи кинула мене, чи, ну, незрозуміло. І коли я вже в Києві прокинувся, то е, підійшла мама, а я був без голосу. Тобто стояла трубка, підходить Леся, я кажу, ти теж тут? Я думав, що ти мене покинула. То вона прям потім мама мені розказала, що вона прям засмутилась. Але е, саме, як правильно сказати, саме е, те, що вона була поряд весь вільний час, який тільки був, це дуже допомагало. Я е, сказав мамі, говорю, наверное, давай е, шукай кольцо, будемо робити, ну, пропозицію. Хотів показати, що я ціную те, що людина е, зі мною залишилась е, навіть в такому, ну, в такому випадку. Ми самі прекрасно знаємо, скільки зараз е, таких е, ну, случаїв, що просто уходять. Е, Леся приїхала на той час на вихідний, і ми її відправили в магазин. По щось там, по салфетки якісь. Е, мама мені дала в руку, ну, це кільце. І Леся заходить, я їй там стояв, спочатку не мог сам подобрати слов, плакав. Через сльози <laughs> сказав, ти вийдеш за мене, вона теж зі мною поплакала. І відповіла, що так.
Навіть коли лежав в лікарні, в реанімації, в нього була навіть якась підтримка для мене, хоча він був в такому важкому стані. Приходжу з роботи в лікарню, там два кіндера здорових лежить, хризантеми мої улюблені, лежить, посміхається.
Каже, хочу кіндер больший.
Ну, окей. У нас залишилося ще протезування ока, протезування руки, і нам треба довести ноги до гарного стану, тому що є деякі проблеми після вже самих опіків. Треба довести до, до того, щоб можна було нормально ходити.
Зараз для мене щастя – це те, що він зараз спить біля мене, він дихає, він посміхається, і мені більше нічого не треба. Їсть навіть сам.